Іванов Іван Іванович. Ну, таким фіо я, певно, вас не здивую, правда? Але ось е, Афанасій Афанасієвич, син Афанасієв, тут і я здивувався. Не така часта ситуація. Ідіть покажу. Метрична книга тисяча вісімсот шістдесят першого року, розділ про шлюби. І отут читаємо: «Отставной унтер-офіцер Афанасій Афанасієв, син Афанасієв. Православного віросповідання, первым браком, тридцять сім років». Я так думаю, що це москаль, і через те, що він з Росії, в них не було прізвищ в селян, ну практично не було ні в кого. Він через своє по батькові і отримав прізвище Афанасьєв. Тобто він Афанасій Афанасьєвич в себе на батьківщині без прізвища. А в Україні, ну так склалося, що в нас були прізвища. І от він придумав собі, чи хтось йому придумав, що він буде, раз він Афанасій Афанасьєвич, Афанасьєвим. І отак в нас получився Афанасій Афанасьєвич Афанасьєв. Як вам? Пишіть в коментарях смішні такі прізвища, імена по батькові, які траплялись у ваших родоводах або серед вас, ваших дітей чи знайомих.